Доброго дня, мене звуть Вікторія і я ріелтор. А моя робота – це продати вам будинок мрії, який знаходиться, а вже ж напроти іншого будинку, та ще й без ремонту, але це не біда. Ходімо дивитись, я вам його покажу.
В 10 хвилинах від Києва в селі Підгірці знаходиться ваш новий будинок.
Це будинок з великим потенціалом, він двохповерховий. Але якщо ви вкладете сюди чуть-чуть грошей, то давайте уявимо, що тут може бути.
На першому поверсі може знаходитись вітальня, також можна встановити камін, обов'язково санвузол і кухонна зона. Я вам це візуалізую, щоб у вас було уявлення. До речі, площа цього будинку 145 метрів, вільне планування, і ви можете втілити всі свої дизайнерські ідеї. На другому поверсі може бути основна кімната, дитяча, гардеробна та велика ванна кімната. Ціна всього 148 тисяч доларів, тому чекаю вас на перегляд. Дзвоніть!